У суботу у Фастові відбувся Квест» – аматорське спортивно-інтелектуальне змагання, основою якого є послідовне виконання заздалегідь підготовлених завдань командами або окремими гравцями на велосипедах. Детальніше дивіться у сюжеті. Валерій Самсоненко, організатор квесту, захоплюється велотуризмом та усім, з чим пов'язаний велосипед, давно сім років. Він є членом клубу «Байк Демон». А, далі пошло так, що принципі, тут ніхто нічого не робить. В Києві повно квестів, всяких і автомобільних, і пішохідних. Тут ніхто нічого не діє, тому вирішили зробити тут. Ну і плюс я люблю сталкерів. Цього року Bike квест проводиться вже в четверте. Будь-хто у кого є велосипед та бажання, може взяти участь у змаганні. В Принципі, на там ВКонтакті, на Фейсбуці, на сайті у нас теж є об'явлення об этом. Ну я по городу вісім, в принципі. Валерій шкодує, що прийшло так мало охочих. Влітку учасників було близько 60. Щоб якось заохочувати молодь, то для переможців спонсор Валерій Довгопол підготував грошові винагороди. По перше, хочеться, щоб в нашому місці підростаюче покоління займалися чимось цікавим, те, що їм цікаво. По друге, ну в принципі, до цього виду спорту там колись давно там. В дитинстві велосипед це було моє велике хобі. Там практично кожне літо їздив на велосипеді. Тому так якось сталося. Звернулися організатори, шукали спонсора. Ну, так сталося, що вони його знайшли. Хлопцям видали картки локацій, правила гри, за якими вони мають виконувати завдання, їздити по точках, розгадувати загадки та отримувати бали. Обговоривши стратегії, хлопці одягають рукавиці, ковток води. На старт увага, руш, і вони готові до пошуків пригод. Пізно ввечері велосипедисти повернулися з завдань. Артефак... Да, я... Все прикол? На каждом из артефактов есть эмблема наша. <связь> То есть сталкер Байкфест. На 5, на 10, на 15 баллов. Артефакты и трофеи. Это артефакты и трофеи. <связь> Которые несут баллы. Вот. Вот здесь написано, что этот ар... артефакт на 5 баллов. А вот хабар. Хабар это, так такой же ар... артефакт, который приносит баллы. Только что... Плюс в том, что он... что, Он задается квестом, заданием. Ну, вот он, как бы цель. Это на 6 баллов. С помощью которых у меня получилось 156 баллов. Пьет, он пьет, я вот. вот такая я кучка пьет, получается пьет, у каждого пьет. игрока. Дальше приезжается на локацию. На локации обычно валяются вот, в нычках всякие артефакты. Бегаешь как дурной, блин, по стенкам лазишь как обезьяна. Ищешь артефакты. Это там, ну, я сразу поднял в начале игры 70. То есть баллов. Ну да, ну в начале игры за первых 10 а минут. Подумає, що це а то налоговая подумает, что это а, Потом выдаются какие-то задания. Называется Тут совсем близко, в другой конец города. Блин. Надо крутить минут 20. Тут недалеко. Ну да, первое задание очень мелкие дают, там по 10 баллов. Дальше уже какие-то мощные дают, по 30, по 50. Но я вон за первые 2 часа снял. Діта балів так 200. Ну і далі под конець, супер артефакти. Три, ну, три штуки всі знайшов. Три з п'яти? Так, три п'яті, п'яти. зразу сто 150. Наймолодший учасник квесту, син організатора, Валентин Самсоненко, зайняв четверте місце. Цей, на перший погляд, маленький хлопчик долає велосипедом сотні кілометрів. А, а на Карпати, да. На Карпати їздили місяць з дітьми. Діти там по 9 років. По Спокійно видержувати підсоткіметровий дісяти днівний поход горах, без саплей. Там і прочего. Хлопчик каже, що по Карпатах їздити зовсім не важко. Не важко. А що таке замужений? Дорога грязна. дорога грязно, тож організатор готовий підбити підсумки. Сегодня у нас состоялась игра. Первое место у нового все. Саш. Второе место. Андреенко Волка. Третье место. Фамилия сложная. Ну и четвертое место. Это просто утешительный приз. І так як четвертий, хто участвовав в ігрі, Самсоненко валі. валі. <спільниця> Привітати квестівців прийшли переможці конкурсу Фастів має талант фаєршоу Супра. Важнова, Микола, Правдівий, новини телеканал АЕС ТВ.